Члени комісії та запрошені. Постійна комісія з економічних питань та комунальної власності нараховує вісім депутатів обласної ради. На сьогоднішньому засіданні присутні шість депутатів обласної ради. Комісія легітимна, кворум є. В роботі комісії беруть участь заступник голови обласної ради Свистелюк Сергій Анатолійович і голова бюджетної комісії Ясник Юрій Євгенович. Порядок денний всім вам розданий. Чи будуть у членів комісії пропозиції до порядку денного? Якщо не будуть, є пропозиція прийняти порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно. Дякую. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Про надання дозволу на списання матеріальних цінностей, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі обласного комунального підприємства сфери цивільного захисту. Слово надається Вівсянику Олегу Михайловичу, директору департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я.
Добрий день, шановні колеги. Департамент оборони, з вашого дозволу, Рівненська обласна комунальна аварійна рятувальна служба на водних об'єктах просить дозволу на списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад області та обліковується на балансі комунального підприємства.
Доброго дня.
Департамент цивільного захисту та охорони здоров'я не заперечує щодо списання, перелік матеріальних цінностей додається.
Є запитання до доповідача? Якщо немає питань, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі Рівненської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах згідно з переліком та актами на списання, які додаються. Хто за?
Ні, в міську лікарню зараз наберу.
Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі Рівненського обласного центру по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат. Слово надається Вакульчуку Олександру Михайловичу, виконуючому обов'язки директора Рівненського обласного центру по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат.
Центр. Ну, його немає, є представник питання.
Так, є запитання до доповідача? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі Рівненського обласного центру по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат згідно з переліком та актами на списання, що додаються. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про встановлення Департаменту соціальної політики Рівненської обласної державної адміністрації орендної плати в розмірі одна гривня на дві тисячі двадцять четвертий рік за оренду приміщень загальною площею сімсот тридцять дві цілих тридцять чотири сотих метра квадратних будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Словацького, один, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради.
Це е, питання, я думаю, з третього,
Ні, то окремо.
з третього по, по сьоме. Так, це аналогічні питання, як на попередній комісії, це структури державної е, виконавчої влади, які в нас орендують. Е, і кожного року ми голосуємо, вони мають право на одну гривню е, оренди. Що не проти, то всі ці з третього по сьоме.
Не проти.
Не проти? Пропоную інформацію взяти до відома і погодити цим структурам, які в цих питаннях просять про розмір орендної плати в розмірі одна гривня на двадцять четвертий рік, і погодити їм. Хто за?
Це ж наші структури.
Одноголосно. Дякую.
Можна?
Наступне. Про звернення комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради щодо коригування кошторисних розрахунків вартості невід'ємних поліпшень, які були погоджені відповідно до рекомендації засідання постійної комісії з економічних питань та комунальної власності від двадцять дев'ятого одинадцятого двадцять третього під номером двадцять п'ять двадцять шість для ФОП Скольського А Я, приміщення загальною площею вісімдесят один цілих одна десята метра квадратних та ГО Офіс підтримки локальної демократії, приміщення загальною площею двісті двадцять шість метрів квадратних, будівля за адресою місто Рівне, вулиця Пластова, двадцять вісім. Наскільки я зрозумів, коригування е, технічні правки у кошторисах. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і долучити документи щодо коригування кошторисних розрахунків вартості невід'ємних поліпшень. Хто за? Одноголосно. Дякую. Так. Питання різне? Немає ніяких питань?
Є. Дуже, дуже чітко, предметно і професійно. У вас так постійно? Я в правильному, я в правильній комісії, дякую.
Майже завжди, так.
Правильно, правильний.
Так, е, дякую тоді за плідну, конструктивну і швидку роботу.